Доброго дня, доброго дня, вітаю. Яку процедурку ви прийшли робити? Знову колоти губи. Ви впевнені, що хочете колоти знову губи? Ваша справа, мені просто здається, що вам важко розмовляти, їсти вже. У вас тут така вже, знаєте, і все таке ось так і ось так. Ну, вони дуже все одно колоти. Так, е, Людмила Іванівна сказала, що ви наполягали збільшити ще декілька мілілітрів верхню губу і окремо в нижню. Чоловік хоче, щоб у вас були дуже великі губи. Я зрозуміла. А йому подобаються такі жінки з такими губами. Подобається, так. І вам подобається, так. Все, що чоловіку подобається, подобається і вам. Він зробив внесок в салон, проплатив, ми бачили. Добре, добре зробимо. Налаштовуйтесь, розслабляйтесь, будь ласка, хоча це важко назвати розслабленням, це ваша справа. Так, будемо зараз робити анестезійку. Так, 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 спочатку очищимо ваші губки. Помадки, так, залишки всі. Так, наш салон називається Медвежатко. Бо наша господарка дуже любить тваринок. Міцелярочку візьму вам, міцелярочку. Так, нащо мені весь макіяж, я лише оцю частину приберу і все. Ви ж більше нічого сьогодні не колите, лише губи. Так, так. Так, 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 так. Ага. Так, все у вас був блеск якийсь і все, так. Так, дивіться, зараз я буду використовувати анестезійку. Спеціально я вам нанесу на губки спеціальним пензликом. Дозвольте. Так. Ну, ви знаєте все, я розумію, але ж мені треба озвучувати. Мені треба все озвучувати. Так, кішка у нас ходить і так і ходить, як я вам казала. Вона так і ходить. І постійно ходить по салону, контролює все. І мені треба її постійно туди закидувати, щоб вона контролювала все. Так.
Так, окремо ось таке маселко, що використаємо. Спеціально воно теж також заморожує губи і розслабляє ці м'язи. Що, пробачте, дуже гучно вийшло. Так, губки намажемо. Зробіть так. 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 І нижню, верхню. Є. Так, зараз я вас попрошу зробити ось так. Робіть так поки. Ну, звісно, вам незручно, вони ж у вас здорові вже, ну а що робити? Так, зараз я при вас буду розпаковувати абсолютно новий шприц, щоб ви бачили, що в нас все стерильно. Голка все стерильно. Все, бачите. Так, ви пам'ятаєте препарат, так? Так, все. Просто я, щоб ви заздалегідь ознайомлені чи не ознайомлені. Мені, мені все одно, ви ж там з, з директором домовлялись. Я лише виконавець. Мені сказали, що треба, я роблю. Я б таке не робила. Так, а зараз, пам'ятаєте, буду робити обережно, обережно кольчики в губки. Так, зараз верхню губу колимо. Так, сюди, трошки так. А, вже не боляче, так. Все, що боляче. Ну, я не можу. Давайте тоді ще добавимо анестезійки. Так, давайте наносимо вам. У вас уже чутливість повинна відмерти від такої кількості уколів, але ж все одно так. Зараз я вам плівочку налеплю. Заклею губи вам. Хай анестезія краще приймається. Я тільки вам зробила пробний вкол, вам же боляче. Ми ще нічого не робили. Або не робіть, або робіть. Я не знаю. Все оніміло.
Ну, добре. Давайте далі почнемо. Верхню губу. Так, верхню ще, верхню. Ось тут, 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 тут. Нижню, нижню. Так, нижню губу. Та, достатньо. Так, зараз я прямо тут масажую. Не боляче вже. Нормально. Сформую вам, щоб воно губи ваші. Зараз отек буде, ви знаєте, так? Ну, добре. Я просто все, я розумію, що у вас досвід, але ж мені треба знати. Піде реакція і щоб не було претензій до мене. Так. Пам'ятайте, що треба робити вже, так, пам'ятаєте? Так, завтра зміниться ситуація, щоб ви зрозуміли, так. Шприц на утилізацію запакувала. Так, я вам зараз даю з собою ось такий засіб, будете обробляти губи. Так, спеціальний, так, ви знаєте, так, вже тримайте. Так, ну давайте я подивлюсь, що тут у нас. Нормально, все. Форма буде така, як ви хочете. Ну, я не знаю, я ж не знаю, можете почитати про цей засіб. Ви вже таки кололи, ну так які претензії ось цей. Так, знаєте все про препарат. Все, в принципі, ви можете буде йти до адміністратора. До побачення. Ні, ні, які ще? Ви побачите результат вже завтра, губи будуть такецькі, які ще більше колоти. Ви походьте призвикнуть до цієї форми, потім будемо балакати, добре? Добре. Все, до побачення. До побачення.